Тваринний світ нашої планети надзвичайно різноманітний. Його представники дивують і радують нас. В цьому відео ми зібрали цікаві факти про одних з найрозумніших ссавців на Землі – дельфінів. Дельфіни завжди викликали в людей велике захоплення. Це дуже розумні, доброзичливі й товариські тварини. Дельфін – єдиний ссавець, народження якого починається з хвоста, а не з голови. Молоді дельфіни залишаються з матір'ю протягом 2 або 3 років. Самиці дельфінів надають допомогу іншій самці під час важких пологів. Решта дельфінів будуть плавати довкола для захисту породіллі. Було встановлено 43 види дельфінів, з них 38 – морські дельфіни і 5 – річкові. Дорослі дельфіни досягають розмірів від 1,2 метра в довжину при вазі від 40 кг. Когнітивні здібності дельфінів настільки високі, що частина вчених вже давно пропонує визначити їх як нелюдські особистості. Підставою для цього вони вважають схожу структуру мозку та соціальний порядок. Дельфіни не живуть на самоті, вони мають складну соціальну структуру. Крім того, дельфіни мають широкий діапазон емоцій, в тому числі почуття гумору. Дельфіни не мають нюху, але у них є почуття смаку. Подібно людям, вони можуть розрізняти солодкий, кислий, гіркий і солоний смак. Дитинча дельфіна повинне навчитися затримувати дихання під час годування. Лише столова ложка води в легенях дельфіна з легкістю його втопить. Дихало є продовженням носа у дельфіна, яке переміщується вгору до верхньої частини голови. Повітря випускається з дихала на швидкості більше 160 км за годину. Середня швидкість, з якою пливе дельфін, 5-13 км за годину. Вона може залежати від ситуації та різновиду дельфінів. Деякі дельфіни можуть пересуватися зі швидкістю до 32 км за годину.
Дельфіни можуть бачити звуком. Вони використовують свої контрольні клацання, які посилають на великій відстані, і відскакують від об'єктів. Це дозволяє їм дізнатися, як далеко знаходиться об'єкт, а також його форму, щільність, рух і текстуру. Гідролокатори дельфіна не здатні виявити тонкі нитки рибальських сіток, через що гинуть мільйони тварин. Під час сну дельфін повинен залишатися на поверхні, щоб його дихало не було покрите водою, і він відключає тільки одну сторону свого мозку, щоб продовжувати дихати і залишатися напоготові. Дельфіни повинні говорити собі, коли дихати. Це не відбувається автоматично, як у людей. У дельфінів близько 250 зубів. Вони використовують їх тільки для лову харчів, а не для пережовування їжі, оскільки вони безпосередньо ковтають її цілком. У дельфінів кілька шлункових камер. У той час як один присвячений травленню, інший зберігає їжу до того, як вона перетравлюється. Очі дельфіна продукують дельфінячі сльози, слизьку секрецію, яка захищає очі від сторонніх предметів та інфекцій з навколишньої морської води. Морські дельфіни бачать добре як під, так і над водою. Дельфін може відтворювати звуки для спілкування та ультразвукові коливання для ехолокації одночасно. Дельфіни здатні використовувати магнітне поле Землі, щоб прокласти свій шлях. Тому вчені припускають, що деякі берега, де водяться дельфіни, мають аномальне магнітне поле. Цікавий факт: дельфіни здатні впізнавати себе у дзеркалі. Дельфіни плавають колами і одним оком завжди спостерігають за тим, щоб до них не підкрадалися хижаки. Через певний відрізок часу вони починають плавати у зворотний бік і спостерігають вже іншим оком. У кожного дельфіна є своє ім'я, по якому вони звертаються один до одного. Це ім'я дається при народженні. Даний факт доведено експериментами. На записаний свист-сигнал, що означає ім'я, відгукувався один і той же дельфін. 120-кілограмовий дельфін з'їдає близько 33 кг риби в день.
Було досліджено, що дельфіни фактично жили на суші, перш ніж адаптуватися до води. Вивчивши їх плавники, вчені виявили, що насправді вони мають форму ніг і пальців ніг, так що, можливо, дельфіни колись були схожі на наземних тварин. Дельфіни живуть зграями, і, зустрівши акулу, вони на великій швидкості б'ють своїм носом в її живіт або зябра, а це найбільш вразливі місця для хижака. А величезна швидкість і потужний удар дельфінячого носа може стати для акули смертельним. Якщо акула вчасно зуміє врятуватися втечею, то не втратить життя. За допомогою розробленої математичної моделі руху дельфінів та подальшого аналізу їхньої поведінки встановлено, що тварини вистрибують з води для того, щоб збільшити швидкість руху. Рожеві дельфіни – надзвичайні істоти, вражають передусім забарвленням шкіри. Молоді особини народжуються світло-сірими, в міру дорослішання вони набувають рожевого кольору. За природою вони є альбіносами, але за формою та розмірами тіла нічим не відрізняються від звичайних представників зубастих китів. На цьому у мене все. Підтримайте розвиток україномовного контенту, поставивши лайк під відео та підписуйтесь на наш канал. Всім дякую за увагу, нехай щастить!